Добрий день, а точніше ранок. Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми завітаємо до луцького підприємства електротранспорту і побачимо, як транспорт виїжджає на лінії і як починає роботу це підприємство ще о 5 годині. Вадим Павлович, я так зрозумів, що саме от через ваш цех проходять усі тролейбуси і ви перевіряєте їх на працездатність.
Це називається цех технічного обслуговування. Значить, ми тут проводимо всі етапи перевірки і ремонту тролейбусів, які експлуатуються в нашому підприємстві. Тобто тролейбус приходить з лінії, його перевіряє механік, потім його миють, потім він оглядається майстром на предмет несправностей, які дає водій і які знаходимо ми згідно своєї посадової інструкції. Надіємося, да, що наш завод нас не підведе, от, і ми будемо працювати трохи в лучших умовах, і людям буде комфортніше. От ми взяли хай ті польські тролейбуси, от,
Вони вже зручніші.
Да, от бачите, що це радянська система була, тут про людей не крепко думали. Гуде, стукає, грюкає. Польські вони м'якші тролейбуси, так, тихіші, комфортніші. От. А я думаю, що наші
А наші нові ще краще.
ще краще, да. Ну так до того йде. Ну.
Розкажіть, як проводиться капітальний ремонт тролейбуса, бо зараз, знаєте, інколи говорять, що там дно видно проржавіло, то тут точно видно землю.
Це капітальний ремонт тролейбуса проводиться згідно норм, які затверджені на нашому підприємстві. Так? Значить, ці норми включають в себе повний демонтаж всіх несправних частин кузова, як ви бачите.
То ззовні навіть обшивку.
Ну, тобто йде кузов, зовні обшивка знімається, всі несправні запчастини, які не можуть виходити потім в свій термін до слідуючого капітального ремонту, всі демонтуються, міняються на нове. Каркас і криша, яка ще може послужити тих, допустимо, 10 років, на які ми розраховуємо. Далі міняються всі низьковольтні жгути, для того, щоб не було струмовитіку, для того, щоб була безпека руху пасажирів і для того, щоб не було ніякої аварійності. Так? То що це ж напруга 600 вольт, це небезпечно.
Скажіть, що робите на луцькому підприємстві електротранспорту? Що від вас залежить?
Працюю десь. Випуск тролейбусів на лінію, маршруток, тролейбусів, щоб люди зуміли добратися до роботи.
Ларисо, тобто від вашого штампу залежить те, чи вийдуть люди на лінію.
Від мого штампа залежить, від мого керування. Як я скерую, так вони й поїдуть.
Мені тут сказали по секрету, що ви працюєте тут з чоловіком і досить довго, так?
Да, 20 років я працюю, чоловік мій трохи більше. Він водієм, я диспетчером. Ну так, склалося.
Ще скажіть, що ви тут познайомились.
Звичайно, я в Луцьк переїхала по направленню з Києва і познайомилася. Так і вийшло. Залишилася і працюю тут вже довгий час. І в нас багато людей, які працюють з сім'ями. Чоловік і жінка. Ну так складається в житті. Приходить молодь. І так є, що і пізніше, які поприходили, і кондукторами, і водіями познайомилися. Теж працюють.
Ігоре, луцьке підприємство електротранспорту починає свою роботу ще задовго до того, коли всі лучани прокидаються. Як люди сюди дістаються на роботу до вас?
Люди дістаються сюди на роботу транспортом, яким ми забезпечуємо. Частина працівників, які добираються на роботу електротранспортом, а частина працівників, у нас є автобуси, якими ми довозимо на роботу. Якщо ви замітите, в даний момент у нас зараз якраз під'їжджає тролейбус, з якого працівники збираються зі всього міста і приїжджають на підприємство електротранспорту.
Ігоре, ви на підприємстві точно не один, у вас є багато помічників, я так розумію.
У мене є дуже кваліфіковані, надійні, з досвідом працівники, які працюють на цьому підприємстві набагато раніше, чим прийшов я працювати, які багато допомагають на роботі, допомагають своїм досвідом, своїми підсказками для того, щоб якнайефективніше, якнайякісніше працювало підприємство. Ви зараз бачите головного інженера Володимира Дмитровича і начальника служби перевезень Віктора Власовича. Це дві людини з колосальним досвідом, які пропрацювали в транспорті все життя, розуміються як на ремонті, так і на організації служби руху. І вони дуже роблять великий колосальний вклад в роботу цього підприємства для того, щоб воно працювало стабільно і надавало якісні послуги.
Люди бачать тролейбуси, інколи вони, можливо, і несправні, інколи бувають проблеми, але тим не менше все більш-менш стабільно працює. І запитаю вас, от які проблеми з тим, от, щоб випустити тролейбус? Можливо, інколи ви кажете, ні, не випускаємо, бо там щось не так. Часто таке буває.
Звичайно, буває. Кожен тролейбус проходить щоденний огляд. Ви вже бачили нашу ночну зміну. Це працює бригада, яка їх обслуговує, ремонтує. Якщо є такий ряд несправностей, які загрожують безпеці руху, то, звичайно, цей тролейбус або ремонтується, доводиться до відповідного технічного стану, або залишається в депо для більш об'ємного ремонту.
А якщо у вас якісь проблеми, я не знаю, можливо, з працівниками чи там тролейбуси вчасно не виїжджають, буває ж теж там, напевно.
Для підготовки на випуск тролейбусів є завжди резервний водій, кондуктор для забезпечення планового випуску тролейбусів на лінію. Ну, бувають випадки різні, то людський фактор, все може бути, але практично зривів не буває. Останнім часом все нормально, 100% всі тролейбуси працюють на лінії, виходять вчасно. Без водія тролейбус на лінію не виїде ніяк. От, і кваліфікація так само теж думаємо і вирішуємо питання над цим, щоб водії мали бажання і приходили до нас працювати. Бо це дуже доволі складна робота. В таку пору часу це треба біля 4 години людині підніматися і добиратися на роботу. І вже зараз 5 з лишнім будуть виїжджати на лінію перший тролейбус.
Ну, без водія зрозуміло, що не вийде, а як без кондуктора, то пасажири будуть дуже раді.
Так само, да, <laughs> ні, без кондуктора теж такого не буває випадку.
Дякую вам за роботу і дякую за те, що погодились нам все розповісти. Ігор Вікторович, це, я так розумію, перший тролейбус, який виїжджає сьогодні на рейс.
Саме так, як ми з вами з самого ранку бачили, як вони готуються протягом ночі, проходять реєстрацію в медика, провірку у механіка, беруть маршрутні листи в диспетчера. І зараз тоді вже закінчується, коли вони по графіку в свій час повинні виїхати на лінію для того, щоб стати в графік і з кінцевої зупинки виїхати в своєму графіку в направленні до центру міста. І вже від центру міста вже вони тоді роз'їжджаються по всіх основних таких частинах міста, куди у нас розходяться наші контактні мережі, маршрути тролейбусів. От так у нас проходить випуск зранку тролейбусів.
Я гляну ще на час, це 5:35, тобто фактично місто ще спить, а луцьке підприємство електротранспорту вже починає свою роботу і виїжджає на лінії. Покажіть автопарк ваш, ну, тролейбусний парк, який у вас є зараз.
Є присутні декілька типів тролейбусів. У нас є ЗІУ, у нас також є тролейбуси Єльч, які ми закупили в Польщі, які комфортні, дуже якісно зроблені, дуже добре експлуатуються. Також у нас ще є Богдани нашого автозаводу виробництва, теж дуже якісні тролейбуси, нові. Зараз ми працюємо з європейськими банками, з європейськими інституціями для того, щоб закупити ще близько 30 нових тролейбусів, щоб оновити парк.
Це приємна новина.
Так, парк будемо оновлювати тільки тролейбусами з низькою підлогою для того, щоб задовольнити по максимальному потреби жителів міста з вадами. Також ми плануємо в цьому році запустити систему обліку пасажирів, систему сповіщення пасажирів. Також систему сповіщення, в тій системі буде система сповіщення для людей з вадами, для людей з вадами зору, для людей з вадами слуху. Тобто це буде і візуальна, і слухові.
Ви говорили про облік пасажирів. А не планується якийсь там електронний квиток, ну от там безконтактна оплата за проїзд і таке інше? Тобто це, мені здається, буде зручним і для пасажирів, і для підприємства, так як ви одразу отримуватимете гроші. Там я приклав свою банківську картку і одразу вже Луцьке підприємство електротранспорту <laughs> отримало вартість проїзду.
Саме так, ми працюємо з європейськими банками, ми працюємо з європейськими інституціями, і одною з умов також у нас є для підприємства це створення системи обліку для комфорту пасажирів. І ця система обліку якраз передбачає оплату картками MasterCard, Maestro, по PayPass. Це дозволить більш швидше. І система обліку буде така, як в європейських тролейбусах. Ми хочемо таку саму запровадити і в Луцьку.
Ну і тролейбуси будуть українські, Богдани, чи все ж таки десь за кордоном?
Я не можу вам сказати, тому що це буде тендер оголошуватися, і по тендеру будуть виставлятися умови, але ви знаєте, що наша ціна, яка є на нашому автозаводі, вона є самою конкурентною. І хотілося б, щоб було б, звісно, щоб тролейбуси в Луцьку їздили луцького виробництва, щоб все було для лучан. І люди мали змогу виготовити ці тролейбуси для міста, для Луцька. А ми були б з задоволенням користувалися б і надавали послуги мешканцям, а мешканці були б задоволені, що переїжджають в нашому транспорті, нашого виробництва.
Зоя Іванівна, скільки ви працюєте на підприємстві?
З 84-го року.
Ого, то давно вже.
Ну так. Я в 84-му році прийшла на учобу, а в 85-му році, так як у нас 6 місяців навчання, в 85-му році я вже після Нового року зразу вийшла сама за руль.
А так як ви водій, розкажіть, важко взагалі їздити по нашому місту, тому що є інші автомобілі, є маршрутки, є інші тролейбуси, а ваша машина <laughs> все ж таки не маленька.
Розумієте, сама по собі їзда, я б не сказала, що тяжко. Ну просто в нас трошки так якби час такий важкуватий. Ну, їздити є різні водітелі, як і в нас водії є різні, так само і в місті є водії різні. Одні поважають тролейбус, пропускають з зупинки, як виїжджаєш, інші не поважають. Ну то я це рахую, що просто людина не знає правил дорожнього руху. Тому що якщо просто, да, решту може бути просто невихована, як ви кажете, чесне слово, часом може бути просто невихована людина.
Просто не вихована, зрештою. Що ви робите перед тим, як виїжджати на лінію?
В першу чергу заходжу в кабіну, дивлюся, що в мене в кабіні робиться, іду подивлюся на вугільні вставки, ставлю штанги на лінію і запускаю тролейбус.
Вугільні вставки, вони щодня міняються.
Ні, не щодня, це залежить від того, яка погода. Якщо, наприклад, дощ іде, вони частіше зношуються, їх треба час від часу міняти.
А можете показати?
Де?
Так, вугільні вставки. Ось тут вони.
Да.
Це саме завдяки їм передається ток від проводів до тролейбуса.
Да, напруга, да, йде на кабель, і вона переходить на тролейбус. Оце є вугільні вставки. І їх потрібно міняти. От мене вони зараз поміняні, тому що я їх поміняла вчора завчасно. І їх не треба міняти, тому що вони щойно вставлені. І все, ми вставлюємо на провід штангу.
А часто виникає така проблема, що струмоприймач злазить з проводів.
Це не є часто, це залежить від того, який водій за рулем, наприклад. Швидко їхати на спецчастинах, так, може злетіти штанга, як струмоприймач. А так в основному не часто.
Тобто я так зрозумів, що ви хороший водій, вас не злітають вони.
Ну, я стараюся. Запускаю, так як би казати, тролейбус. Включила акумуляторну батарею і запускаю мотори.
Скільки тут моторів? Три, так?
Два.
Два.
Є тяговий двигун і допоміжний. І акумуляторна батарея. Тут є два мотори, які допомагають тролейбусу русі.
Як от бути кондуктором? Тому що не завжди ж люди бувають виховані, не завжди хочуть платити за проїзд.
Як? Це просто я знаю, я вже працюю 22 роки кондуктором. Ну, робота подобається, ну, люди є різні, звісно. Але я якось знаходжу мову спільну з людьми, ніколи не сваруся там, ніколи. Це і все виходить добре.
Ігор Вікторович, ми вже просто всередині <laughs> того, що бачать постійно пасажири, і те, як вони бачать взагалі луцьке підприємство електротранспорту. Ми їм, звичайно, показали все зсередини, але от бачу, вартість проїзду 2 гривні. І давайте поговоримо про фінанси. Тобто вистачає тих грошей, які заробляє підприємство на себе?
Фінансів вистачає, але завжди було проблемою, тому що не всі пасажири оплачують проїзд. У нас в державі є пільговики, держава нас зобов'язала перевозити безкоштовно, але підприємство несе затрати за перевезення цих людей, і держава взяла на себе зобов'язання повертати ці відшкодування. Можливо, знаєте, можливо, ні, в 2016 році в державному бюджеті взагалі не заклали нічого на відшкодування для підприємства. І підприємстві не вистачає тих коштів обігових, яких ми збираємо з лінії. Була створена програма депутатським корпусом, а саме з ініціативи міського голови, по захисту пільгових верств населення. Та як держава не повертає за проїзд, за себе взяла міська рада зобов'язання. І зараз Вже можна сказати, багато з 10 років, як підприємство не отримало в повному обсязі відшкодувань. В цьому році, 16-му, ми отримуємо в повному обсязі. У нас вже на даний момент немає заборгованості по заробітній платі. Також оплачуємо за електроенергію в повній мірі, ремонтуємо тролейбуси, погашаємо борги попередніх років. Тобто підприємство вже виходить в стабільну роботу і фінансовий стан.
Фінансовий стан. Ігор Вікторович, останнім часом луцькі тролейбуси стають більш однаковими і брендованими. Чому взагалі так робите?
Ми робимо для того, щоб в місті ми вирізнялися серед іншого транспорту, ми були впізнаваними. І в подальшому ми будемо так само використовувати такі кольори, тому що це кольори екології, свіжі, і вони світлі, впізнавані в місті. І будемо також брендувати, щоб тролейбус був одинакового кольору. Не різнокольорові, як були раніше, а були тільки одного кольору, було зрозуміло для пасажира і здалеку видно, що це їде тролейбус білого кольору і це екологічний транспорт.
Ігор Вікторович, не завжди в роботі підприємства все йде добре, і на цей випадок є аварійна служба. Як часто взагалі вона виїжджає і що робить?
Ця аварійна служба у нас працює цілодобово. Вона цілодобово, у нас є диспетчерський пункт, який контролює роботу контактної мережі. І десь тільки у нас є прорив чи якісь збої в системі, зразу все бачать на табло. В цій службі ще є працівники чергові, які чергують, які бачать, де яка є поломка, їм диспетчер повідомляє, вони виїжджають на місце і устраняють. Але більшість їхньої роботи – це вночі, коли тролейбуси не їздять. Протягом дня робляться такі поломки, які терміново, від яких не може їхати тролейбус. А в основному всі заявки збираються, і після того, як тролейбуси після 12 години ночі, коли тролейбуси заїхали в депо, вони під'їжджають, ремонтують, заміняють. Всі роботи вночі, тому вони малозамітні і дуже рідко їх можна бачити, тільки коли вже якесь ЧП трапляється. Ну, ми також не застраховані, бувають різні випадки, але вони є.
Сергій, саме ви ремонтуєте тролейбусні мережі, так?
Ну, не саме я. То в нас таких багато бригад, як я є. Ну, я такий, як число, як одиниця одна. Ну, ремонтуємо.
А це не складна робота, тому що все ж таки там 600 вольт.
Кажете, вся робота складна в нас є. А 600 вольт, то є 600 вольт, то не 10 тисяч, що так. Ну, саме головне не попастися. Вся робота в нас складна є. Але саме головне, що як? Що техніка безпечності. І робиш, і воно все йде як по маслу.
Тобто, якщо дотримуватися правил, то все буде добре.
Звісно, звісно. І все.
Сьогодні ми з вами побачили, як працює луцьке підприємство електротранспорту, як працівники готуються до виїзду, як готують і сам транспорт, і тролейбуси, як його перевіряють, як ремонтують, тому що все це робиться для пасажирів, для вас, дорогі глядачі. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі! А я їду далі.